Є, друзі. Друзі, є судачок. Блін, акуратно, брат. Оба, оба, оба. Блін, я вам кажу, це такий кайф. Я ще такого кайфа не отримував, коли тягнув такого малюка. Є. Окунь. З такою покльовочкою. Вітаю вас, дорогі друзі! Ви знаходитесь на каналі FishingVin. І GoPro знову вирішив не записати вступ на початку ролику, тому я буду записувати його для вас на стадії монтажу. В цьому ролику буде вечірній стрітфішинг, але дуже цікавим типом ловлі, а саме це є мормишинг. В цьому ролику я вийду в центр міста Вінниці на 1,5 годинки та спробую, що це взагалі таке та з чим його їдять. Тому що з цього вийшло, ви зараз побачите. Приємного перегляду. Сьогодні в Вінниці такий файний день. Вітра практично нема. Стабільних 24 градуси. Тобто дуже комфортна погодка. Так, переходимо до сьогоднішніх снастей. Сьогодні в мене з палички, це саморобна паличка, яку робив один дуже відомий родбілдер. З, увага, тестом 0,108 грама. По катушці в мене сьогодні Daiwa Fuego 2500. Знаю, вона досить велика, але поки в мене заміни нема, тому буде... О, карасик сплеснувся. Або підлящик. Тому, в принципі, буде стояти поки така катушка, а далі, якщо цей вид ловлі вам зайде, ну, то я вже приобрету якусь більш-менш катушку, яка підходить для мормишингу. Я тут трішки відібрав, трішки мормишок. Почнемо з ось такої ось мормишечки 0,2 грамчика з таким, блін, я навіть не знаю, як воно називається, але з таким черв'ячком. Тому зараз в'яжемося і пробуємо. Трошки зараз розкидаємося, я думаю, і воно... Ну да, летить погано, але що поробиш? Ні, нормально летить, плюс-мінус. Для такої мормишечки, для ліски, я думаю, це досить непоганий результат. Проводку я використовую, я не знаю, як її назвати, чесно, але попробую описати. А я беру, потихеньку кручу катушку і пробую трясти палкою. І, в принципі, воно щось виходить з цього. І за що це могло воно зачепитись?
До речі, а ліска достатньо добре тримає, я б сказав. Да, мертва. Блін, обідно. Так, в общем-то, в мене є ще одна мормишка, але вже 0,5 грамів. Тому спробуємо більш важкіше грузило. Можливо, якогось окунька у нас вийде зловити. До речі, робив я самі мормишки з гачків Owner. Якщо не помиляюсь, 16 розмір. Да, 16 розмір. Називаються вони Tenkara Down WUE. Ну, якось так. Вроді би правильно прочитав, але якщо неправильно, то поправте там в коментах. Якусь кракозябру надо. Таку не хочу, а от в мене є така танточка. 1 дюйм. Ні, вона буде, в принципі, я думаю, велика, тому що у нас мормишинг, а є ось така малесенька, кислотна. Не знаю, скільки дюймів, певно, десь 0,5. Тож ставимо її і зараз будемо пробувати. Так. Блін, але надіти її це теж ще та задача. Дуже мініатюрні гачочки, все дуже мініатюрне і правильно її надіти це теж треба вміти. О, більш-менш. Отак от вийшло. І зараз будемо закидувати. Ой, летить воно, я вам скажу, набагато поярче. Зараз спробуємо зробити проводочку на дні. Як себе рибка на дні покаже. Так, падає, падає, падає. На риболовлю у мене сьогодні всього лише 1,5 годинки. О, вже щось мількає, щось бачу. О, це хто у нас, бичок, мабуть. Ну, зараз. Якась маленька рибка ходить тут під ногами. Я не знаю, хто це. Не заїдає, але ладно. Є, друзі. Друзі, є судачок. Блін, акуратно, брат. Оба, оба, оба. Проклюнув судачок. Як ви бачите, ось мормишечка в нього в роті. Отаку мормишечку 0,5 грамів. З таким ударчиком, друзі, ви б бачили. Такий малюк на мормопаличку. Блін, я вам кажу, це такий кайф. Я ще такого кайфа не отримував, коли тягнув такого малюка. Тому, в принципі, як ви бачите, вечірній мормишинг працює завжди. Тому зараз ми з цим малесеньким Дитинчам судака сфоткаємося і будемо його випускати. Давай, друже, зви маму, папу. Давай, upливай. Все, поплив. Я думаю, що мормишинг – це один з тих типів ловлі, коли буквально виходиш після роботи, після навчання на 2-3 годинки, і ти хочеш наловити якоїсь рибки, ну, отримати по максимуму задоволення, по максимуму покльовок. Мормишинг дає всі ці можливості, тому що по факту приманки мініатюрні, риба, яка може клюнути на них більше, то шансів впіймати рибу набагато більше. Наверно, мормишка тяжка для неї, тому що я чув, що мормишки там для уклейки, для плотви розділяються там до 0,4-0,5 грамів, але оптимальніші ваги там 0,2-0,3. Але як ви бачите, ваги 0,2-0,3 нам тяжко кидати, тому що у нас ліска, плюс катушка не дуже така, яка потрібна. Але як ви бачите, можна і без цього достатньо кайфово вийти та половити на таку не дуже тяжку снасть. Кльовка була на падінні. Остання мормишечка в мене тут лишилося 0,2 грами, тому зараз її будемо доставати і ставити. Зараз думаю, що покльовок не буде, підемо під фінальну часть, це під мост, звідки ми прийшли, і будемо закінчувати нашу риболовлю, тому що залишається у нас 20 хвилин, тому якось так. Є окунь з такою покльовочкою. Коротше, такий окунь чуть не поплив з моєю мормишкою. Отакий красунчик з дуже сильною покльовочкою. Такий полосатик. Зараз я його освобожу і будемо пускати. Краще хай пливе.
Так, ну що ж, вийшло відзняти для вас такий, ну, досить коротенький ролик, де є трошки рибки. Ну, в принципі, він був такий пробний. Спробувати взагалі, що це таке. А в принципі, мені сподобалось. Ці клювачки, коли ти тягнеш окуня на грам 50, і він по ощущенням грам як на 250, а це, звісно, дуже приємно. Тому я беру даний свій комплект, беру мормишки і шукаю для вас місця для того, щоб відзняти ролик. А сьогодні поки я з вами прощаюся. Дякую за перегляд.